Буду говорити про те, як живуть українці, вибачте, живуть, виживають інколи українці, які виїхали з України, втекли від війни. Як ви виїжджали? Ну, це, мабуть, ну, окрема історія.
Е, Я це робила справді на адреналіні. Ніхто не планував надовго виїжджати.
Ви думали, що війна закінчиться дуже швидко.
Ми, ми надіялись на те, що все припиниться доволі швидко, тому, звичайно.
Була така думка, да, що це ненадовго.
Перші два-три місяці, які ми там жили, ми жили так, в очікуванні. Було, е, звичайно.
Не все так просто, любі друзі, ті, хто дивляться це, це відео, цей ефір. Розумієте, люди, українці думають, що ті люди, які виїхали за кордон, там у вас рай.
Ти тут ніхто, але ти робиш все. Скажімо так, все менше і менше стає, е, поблажок для українців, е, за кордоном. Тому що без мови ти тут ніхто. Так, по-іншому не можна.
Загар-, загартувала вас, так, війна і...
По-іншому тут просто не можна.